Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя перша серія по грі Epic Battle Simulator. Симулятор, говоріть як хочете. По цій ігрі відео будуть виходити, ну, наприклад, два відео за всю історію мого каналу, тому що ця гра, вона така, тобто тут немає нічого різного. Я бачу, деякі блогери знімають дуже багато симуляторів, ну і я захотів також зняти симулятор. Давайте ми почнемо. Я не знаю, хтось на цей симулятор каже симулятор Бога, ну тому що ми е, ставимо чоловічків. Хтось, я також не знаю, давайте. Так, е, ось як ви бачите, тут у нас є різні різні персонажі. Наприклад, ми покладемо тут, е, тут ось таку ось армію людей. Ось давайте ми їх покладемо. І покладемо декілька рицарів. Так, хто виграє? Поїхали! Рицарі біжуть, але людей все рівно більше. І що стається? І рицарі виграли. Так, тепер ми можемо чуть-чуть поміняти. Як ми бачимо, звичайні люди програли рицарям. А ми до рицарів покладемо якусь таку сильну людину. Я, правда, не бачу, що це в неї в руках, але там якісь мечі, щось таке. І можемо до синіх додати, наприклад, кого? Пірата. Пірат буде допомагати синім. Навіть три пірата буде допомагати їм. Так, зараз я вийшов в меню. Блін, у нас не збереглося це. Давайте знову розкладемо тут людей. Я, я чуть-чуть не хотів там класти, але я поклав ще до червоних людей. І давайте ми тут покладемо синім ось таких рицарів. І одного гіганта. О, все. Тепер буде цікаво, рицарі чи люди разом з, гіга... з гігантом. Ми ще тут літати можемо та дивитися. І звичайні люди разом з гігантом виграли. Так, давайте знов. Е, в цій грі можна дуже багато ставити е, всяких чоловічків і дивитися, хто виграє. Як я зрозумів, цей гігант дуже сильний. А ну, що тут ще є? Що тут ще є? Ем, ось такі ось машини. І в червоних не буде гіганта. Давайте ще ось, ось одну таку ката... катапульту. Ката... Ну... Ой, блін, я нечайно ще поклав. Так, а тепер хто виграє? Добре, давайте ще тут покладемо по бокам. І... Давай, давай, давай. Ого, як ці катапульти стріляють. Ні, катапульти це не чесно. Так ці катапульти, вони дуже сильні. І червоні рицарі виграли. Але давайте ми Ні, давайте ми іншу карту візьмемо. Ось така зимня. Ні, зима ще не скоро. Літня, така дуже так. О, замок! Дивіться, яка це гарна карта. Дивіться, яка вся, вся така, ну, прям під цю тему. А що буде, якщо ми покладемо піратів? Ну, бо ми так і не побачили, як вони грають. Ось так багато море із цих піратів поставимо. Ось тако тут все буде забито піратами. Пірати проти. Увага! Ну, зараз, а проти кого вони будуть? Так, я чуть-чуть це не продумав. Давайте проти гігантів, точно. Гіганти проти піратів. Звучить, <laughs> правда, якось ось так: гігантів і стільки піратів. Давайте ми ще покладемо кого? Якихось лучників, які будуть стріляти ззаді. Хто виграє, пірати чи ось ці? Як ви бачите, в синій команді двадцять дев'ять людей, а в червоній сто двадцять, тобто максимум. Давайте, чи не максимум? Ну я не знаю, я вже стільки поклав піратів. У наступному раунді ми про- перевіримо. Ого. О, пірати. Ви. Ви це бачили? Як? Як? Ану, повторіть. Пірати настільки. Ану, які їхні статистики? Добре. Давайте ми синім ще додамо ось такі ось катапульти, які дуже сильні. Ми вже це перевіряли на нашій практиці. А піратів більше класти не можна, да? Ну, на одного хоча б. Ні, не можна, їх максимум вже стоїть. Давайте замість одного пірата покладемо одного такого, який буде їм життя восстанавлювати. Тому що ці пушки їх просто рознесуть. І ще можна буде покласти одного рицаря, до речі, рицарів можна буде покласти. Ось тако. Е, так, що ще можна? Ось якогось вікінга чи хто це? Ну, вроді як він дуже похожий на вікінга, да? Ти вікінг? Багато вікінгів. І починаєм! Пірати не здаються, пірати. Ого, ці катапульти просто розносять армії піратів, але пірати... Пірати! Пірати проігрують! Нарешті! Нарешті пірати знають, що таке програш. Щоб як? Як? А ні, пірати не доходять, пірати біжуть! Пірати стріляють! Як? Як? Поясніть мені! Як? Як? І... І знов виграли вони. Так, добре. Ага, тобто, як ми бачимо, пірати їх неможливо поламати. Тобто вони самі сильні в цій грі. Давайте ми поміняємо карту. Так, давайте зимню, до ре... Ні, давайте пляжну. Ось таке там море, чи... О, там пташки літають. Е, я тут поклав, е, не хотячи, якихось е, теж людей. Я не побачив, кого я це поклав. Давайте знову кладемо сюди піратів.
Я не знаю просто, хто їх зможе побороти. Пірати, вони просто самі сильні герої в цій грі. Ні, піратів потрібно побільше, тому що це не буде серйозно, якщо їх буде мало. Так, все, пірати. І далі розкладаємо тут ось цих гігантів. Армія гігантів, але гіганти будуть ближче, щоб вони зразу тільки появились і зразу будуть бігти. Давайте більше гігантів. Більше! Більше, більше. Давайте сто гігантів покладемо. Так, дев'яносто поклали. І давайте ось тут деяких гігантів на випадок. Якщо ці дуже, би- е, якщо ці дуже швидко програють, то ці будуть запасними. сто гігантів покладено. І давайте за синіх будуть ще ось такі ось машини. Давайте ми їх побільше розкладемо. І ще чотири якихось героя. Давайте чотири. Е, так, а це що, епік? А, вони мені недоступні. Це якісь там дуже сильні герої, яких я ніколи не побачу. Можливо, побачу, можливо, ні. Давайте коней покладемо. О, коні. Як я знаю, тут ще є дуже сильна пушка зараз. Я десь чув про неї. Ну, тобто я її бачив, коли хотів це відео записати. Ось така, дивіться, ця пушка, вона буде просто дуже сильно атакувати. І давайте пірати. О, дивіться просто, як ця пушка велика стріляє. Так, да, гіганти прориваються. Так, да. Якщо то ця гра, вона просто звичайна гра. Якщо що, то в цій грі нічого немає. Ну, тобто, якщо хтось вважає, що. Ну, тобто, зразу попереджую, ця гра з собою не хоче нічого нанести. Е, в цій грі немає нічого по. Ну, тобто, ну, тут прості персонажі і просто. Ну, от. Якщо казати, що в цій грі б'ються, і ця гра погана, а ви так подумайте, але ж в Майнкрафті також б'ються. От в Майнкрафті на П В П б'ються, в Майнкрафті також б'ються. І якщо ви хочете сказати, що ця гра погана, бо тут люди б'ються, то ви подумайте про Майнкрафт. В Майнкрафті також б'ються на П В П. В Майнкрафті, щоб пройти Майнкрафт, треба вбити Ендер Дракона. І якщо ви хочете сказати, що ця гра погана, то якщо з одної сторони подумати, то всі ігри, ну, у всіх іграх б'ються. Навіть в грі "Мій говорящий Бен" або "Мій говорящий Том". Там, якщо тикнути на Тома, то його можна вдарити. Навіть в дитячих іграх можна вдарити. І в Майнкрафті вбивають. Ну, тобто в Майнкрафті б'ються. Ну, але і зразу я попереджую про цю гру. Так, зно, з, стоп, я нічого не поміняв. І, до речі, тут ще можна проти е, самому. Ось якась людина чи якийсь комп'ютер проти нас поставив любе, людей. Тобто тоді ми самі диви, е, клали, а тепер ми будемо проти якихось людей грати, можливо. Давайте ми викладемо ось таких ось.
Сильних, і вони підуть битися проти. Е, е, ну, тобто, як я зрозумів, це щось по типу онлайн-ігри, чи ні? А, це звичайні рівні, а онлайн тоді що? Ладно, онлайн я не розумію, типа, цю ігру взагалі хтось грає, ця гра, як я знаю, дуже непопулярна. Чи популярна. Добре, давайте тепер викладемо. Багато вікінгів. Ну, бо вони похожі на вікінгів, і тому я їх так називаю. Ось така в мене логіка. Напишіть в коментарях, що в мене погана логіка. Ну просто, типу, вікінги також мають тут бути. О, два... сто двадцять вікінгів. Я зрозумів, чому ця гра не така популярна. Із цієї гри, в цій грі дуже багато реклами, і мені приходиться виходити із гри, щоб не дивитися рекламу. А коли я виходжу, е, в мене все скидується. Да, я зрозумів, чому цю гру не так багато людей грає. Але все рівно, чому ми будемо шукати мінуси цієї гри? І давайте покладемо дуже багато пушок. Давайте. В цій команді будуть присутствувати тільки пушки. Думаю, все. А можна... Зараз, а це кого я поклав? Я не вікінгів поклав! Стоп, а я поклав самих... Я поклав самих слабих персонажів цієї гри. Ну, давайте ми подивимося. Одні з самих сильних проти одні з самих слабих. І... Да, це, як оказалося, не були вікінги. Ой, дивіться, ось ці звичайні люди сюди побігли. Дивіться, що ці люди роблять. Ого, жал, жалько, жа, жа, жалко. Е, ну, давайте ми тепер міняємо нашу карту на зимову. Таке, мені не треба сюди людей звичайних класти. Давайте повертаємо на вікінгів. Так, да, оце вже точно. Вони похожі на вікінгів, значить вони будуть вікінгами. Вони похожі на піратів, значить вони будуть піратами. Ну, хто на кого похожий, той так і називається. Логіка від шампуня. Е, так, логічно, звичайно, але не тільки логіка важлива, ці... Що я за бред несу? <laughs> Ладно. А поки я вже говорив, ми розставили е, ці, як це називається, вікінги. І тут будуть проти вікінгів якісь е, маги, вони похожі на магів, і гіганти з шишкою. Це що в них там шишки? М, да, понімаю, вони будуть шишками битися. Ви всі колись мріяли битися ши... Що вони... А, це що? Це не шишки. Ну, ладно, ладно, давайте. І синя команда виграла. Да, да, да. Е, так, оці чувачки з шишками мені щось не подобаються. Вони занадто слабкі. У них шишки слабкі.
<laughs> Добре. Давайте покладемо тут багато, дуже багато гігантів. Ряд із гігантів буде. За гігантами будуть ось ці не- недобілки, в яких е, шишки, жолуді, шишки. О, це що таке? Я думав, що ми кладемо звичайних магів. Дивіться. Дивіться, капець, як воно виглядає. В цій команді буде більше веж, але менше гігантів. І в цій команді будуть звичайні катапульти. Давайте катапульти, катапульти. Е, добре, я одну дуже сильну цю штучку удалив, але нічого. О! Це хто? Це хто такі? Я вроді як е, пам'ятаю, як вони називаються, але забув. Добре, розкладаємо їх. Давайте тут щось одного такого. І один в цій команді. В цій команді буде тільки один пірат. Все. Ось так ось тяжко їм буде. Да. Що я роблю? Одну команду набагато сильнішою. О, дивіться, ця команда, вона дорожча. І починається бій. Давайте, гіганти наступають, маги стріляють, а ці ззаді їм допомагають. Так, як я зрозумів, поки що тут. О, дивіться, дивіться, червоний проривався. Давайте сині, я у вас вірю. Давайте червоні, у вас більше башень, ви, то, ви точно виграєте. Сині, у вас такий гарний колір, що ви точно виграєте. Сині, у вас є камінь. Ні, тільки не камінь! Ні, ні! У вас тепер каменю немає, це означає, що ви програєте. Ану. А чому маги не рухаються? Ні, від синіх лишилось тільки дві башні. Да, це виглядало печально. Давайте швиденько пограємо ще на цій карті, і відео буде закінчуватися. Гіганти, сто двадцять гігантів проти сто двадцять піратів. Давайте я розставляю піратів. Ось тут спереду буде багато. І давайте ззаді ще трошки. Давайте. Як ви думаєте, напишіть в коментарях фінальна битва на ось такій ось е, фінальній карті. Написали в коментарях. Добре, ці гіганти йдуть, але вони щось не особо доходять.
Давайте з усіх сил. Ні, там йде ще інша толпа цих. Давайте, тут їх дуже мало залишилось. Ви останні, хто вижили у вашому роді. Е, Швидко, ні. Ви що, програєте якимось гігантам? Я відвернусь краще, я відвернусь. А куди я буду відвертатись? Добре, все. Червоні виграли. Давайте вже закінчимо це відео. Всім удачі, всім пока-пока!